Вітаю вас у Задзеркаллі. До мене приїхав цікавенний оракул, ось такий. Потихеньку готуюся до а, свята Самайну. Дуже його люблю і дуже люблю тематичні а, колоди Таро, оракули. І от потрапив мені на очі отакий цікавий-цікавий оракул. Тож, давайте будемо розпаковувати і будемо розглядати. Авторка, мені, власне, сподобався цей оракул тим, що я знаю, мені знайома авторка Моніка Бодьоські, Бодірські, не знаю, як правильно. Вона намалювала таро країни тіней, яке ви точно знаєте, воно дуже відоме, і вже купа оглядів є, і мені воно теж дуже подобається, але на диво його в мене поки що немає. Є ще, до речі, і Ленорман від цієї авторки. Ну, але в мене отак. <laughs> Починаю з цього оракулу, і я думаю, що таро в мене теж з'явиться, не знаю тільки коли. От Ленорман якось не знаю, не впевнена, а таро мені подобається дуже. Подобається її стиль малювання, такий трошки, не знаю, кріповий, ну не знаю, трошки такий, я би не сказала, що чудернацький, трошки такий хорор <laughs> і, і, і водночас смішно страшний, знаєте, якийсь такий. Я люблю такий стиль. Ну, тож, коли я дізналася, що в цієї авторки є ще такий оракул, я прям не змогла пройти повз. Ось така гарненька коробочка лаконічна. Це у нас Red Feather. Поїхали дивитися. Ось, власне, авторка, і про неї трошки. Оракул сам малесенький, карти доволі маленькі, це прикольно. Товстезна така книга, скажу я вам. Англійською. Угу. Так. Я б хотіла дізнатися рік видання. дві тисячі двадцять другий. Посвята. І тут опис усіх карт, яких у нас сорок шість.
Кольоровий мануал, уявіть собі, з зображенням карти, з описом, і навіть є меседж, тобто послання, і порада, і пряме і перевернуте значення, і запитання для аналізу, для рефлексії. Тобто, ну, клас. Прям дуже-дуже розгорнуто описано. Класна книга, я думаю. Ну, за змістом ще подивлюся, а за м, своїм виглядом і тим, як вона зроблена, ем, структурована, мені поки що подобається. І ось такий малесенький оракул. Е, чесно кажучи, шкода, що <laughs> коробка така велика, а оракул такий маленький. Мені би хотілося, щоб оракул все ж таки, мабуть, був більшим. Хоча отакі, знаєте, ну, нібито кишенькові варіанти, вони класні і в плані там дорожнього розгляду, ну, взяти з собою. І взагалі вони дуже зручні. Я люблю такі історії. Тут матовий картон чи матова ламінація, дуже-дуже приємно. Мені здається, що найбільше пасує сюди матова. Товстенькі такі карти, не пружні, просто товстенькі. Ну, в принципі, гарна якість, досить гарна. Зворот. Ідеальний зріз, ну, це таке відоме видавництво, доволі поважне, і тут очікуєш завжди гарну якість. Так, ворон. Ну, от, мені цікаво буде погортати цю книгу і дізнатися, чи мої, якби, асоціації, ну, такі загальні, да, загально прийняті, скажімо так, в, в, які у всіх у нас, ну, в більшості, да, такі склалися, а, чи вони співпадають з баченням авторки, поясненням цих символів. Там, наприклад, ворон, там, мудрість або небезпека, ну, по-різному можна. Угу. Рука, ляльки. Ну, тут обов'язково читати мануал, тут, знаєте, так самостійно, самотужки, прямо, знаєте, проєктувати на ці символи, ну, я б, я б не ризикнула. Я думаю, що все ж таки мануал обов'язковий. Ну, тим паче, що він дуже такий суттєвий. Перстень, такі класні малюнки. Мені подобається цей фон, мені подобається взагалі стиль малюнків. І такі символи малесенькі. Клас. Дуже класний оракул. Тож, якщо ви шукаєте щось таке невеличке, кишенькове, символічне, мінімалістичне і класно промальоване, от, будь ласка, зуб койота, <laughs> зламана ручка. Ні, не зламана ручка, а це... Ні, ні, це щось інше, це я щось вже придумала. Клас.
Знаєте, в мене такі думки народжуються, що це купа таких тут предметів, і природних, і не дуже, людського там походження, творіння. Це купа таких предметів, які можна знайти дорогою, там, не знаю, до лісу, там, ну, коли ви прогулюєтеся, да, якоюсь стежиною до лісу, наприклад, і знаходимо якийсь такий предмет. До речі, оракул називається, я так і не сказала, «Між світами». Тобто тут у нас подорож між світами. І от ми подорожуємо і знаходимо такі речі. Дуже багато кісток, ну, взагалі всі, всіляких таких зубів тваринних і всіляких таких речей. Дуже класно. Ой, дуже класно тасується. Зручний, малесенький. Прям няшка. Те, що треба для хеллоуінських ворожінь. Малесенький, треба звикнути. Звикла до того, що оракули зазвичай великі, ну, коли оригінали, да? А тут оригінал такий маленький. Ну, прикольно. Ось так. Будемо подорожувати між світами у загальних розкладах. Залишайте ваші вподобайки, напишіть коментар, як вам, чи сподобався такий оракул, чи захотіли б ви його придбати, які у вас асоціації він викликав. Дуже вам дякую за те, що приєдналися і розділили зі мною емоції від цієї розпаковки. Дуже прикольний оракул, мені сподобався. От недаремно він мене покликав. Саме те, що потрібно в оцю хеллоуінську і передхеллоуінську пору. Дуже дякую. До побачення. Побачимося у Задзеркаллі. Па-па.